І ще раз доброго ранку. До нас приєдналась наша Таміла. Ні, це не вона. Таміла Чехович, відчайдушна домогосподарка. Привіт, Таміла.
Доброго ранку, Саша, доброго ранку всім тим, хто дивиться. Нарешті дочекалися. Прийшла весна, а разом з нею повернувся наш весняний гардероб, де королем є пальто.
Так.
Але 3 місяці за ним ніхто не доглядав, і воно засумувало. Тому саме час дістати своє улюблене пальто і попіклуватися про нього.
Так, можна просто взяти і віднести в хімчистку.
Саша, хімчистка – це не задоволення не з дешевих. Тому сьогодні я розкажу тобі 5 лайфхаків, як в домашніх умовах майже за безцінь врятувати своє улюблене пальто. І ці методи ми з тобою будемо перевіряти.
Клас! Давай починати. Отже, сьогодні ми тестуємо 5 найпопулярніших лайфхаків, щоб наше пальто виглядало як з іголочки.
З голочки, так.
Так, давай, перший лайфхак.
Саша, для першого лайфхаку нам потрібен пилосос. Ми будемо пилососити, але не студію, Саша, а пальто. Пішли зі мною.
Серйозно? Так.
Ти знаєш, коли пальто лежить 3 місяці, воно набирається пилом.
Угу.
І тому пилосос саме той засіб, яким ми можемо його почистити. Давай будемо тестувати і пробувати. А ну давай, Саша.
Давай.
Спочатку я.
Давай.
Так.
Ну, в тебе досвіду більше.
Так, Сашенька, дивись, ми з тобою забираємо зайвий пил.
Так. Ага.
Ось так.
Ну, щоб його не вибивати на вулиці, щоб воно не втратило свою форму, звичайно, краще пробувати пропилисосити.
Так. А ну давай ти спробуй. Давай ти. Так.
Так. Такі найбільші ковтуни оці можна спробувати засмоктати.
Так.
Ну, все зрозуміло, в принципі, він...
Ага.
Ап!
Так.
Завжди хотів це зробити.
Саш, дивись, як тобі цей метод?
Він працює. Ну, мені здається, що він діє, але він діє не повністю.
Так.
У нас все одно тут лишилися всякі оці волосся, всяке.
Так, ти знаєш, да, я відчуваю, що, в принципі, можна попилососити і від пилу прибрати все ж таки пальто.
Фу.
Але ми його не почистили. Бачиш, на ньому залишилися ось такі маленькі ниточки. І для цього в мене є другий лайфхак.
Так, це?
Ти знаєш, ні, Саша, можна звичайним ось таким валиком липким протерти, попіклуватися, да, пройтися.
Пройтись по ньому, так.
Але ти знаєш, в цього валика є така чарівна здатність закінчувати саме непотрібний момент.
Ні, в самий потрібний момент закінчуватись, навіть так. Так, якраз тобі треба кудись йти, на вечірку йти, оп, і там вже немає нічого.
Так. А немає. Що треба робити? Звичайний канцелярський скотч. Ми його ось так намотуємо на руку, залишаємо, зараз і ти все зробиш, залишаючи липку сторону, Саша, з верхньої сторони, тепер ти.
Так. Давай я собі зроблю теж.
Так. І дивись, що я роблю.
Людина скотч.
Я роблю нашому пальто депіляцію. Тобто я ось так проходжуся, ось бачиш, липкою стороною, і всі ось ці ворсинки, всі ниточки залишаються ось тут на нашому скотчі.
Вау.
Дуже просто.
Так, в мене тепер теж є суперсила. Людина Клей, людина скотч, ми рятуємо пальто. Так, звичайно, це реально працює.
Дивись, як гарно працює. І ти знаєш, і цей такий скотч є і на роботі, і вдома, і у дітей. Тож, якщо у вас закінчилася ось така спеціальна стрічка, можна використовувати звичайний канцелярський скотч.
Угу, потім діти.
І дешево, і сердито, і гарно працює.
Так, діти потім щось будуть робити для школи по аплікації, а мама весь скотч на пальто свій використала. Добре, так, тобто другий лайфхак. Скотч теж працює. Якщо у вас немає ось такого валику, ну то от гоп, і закінчився.
Так.
Можна взяти звичайний скотч. Давай далі.
Да, Сашенька, давай далі. Для третього лайфхаку нам потрібна звичайна бритва. Ми будемо голити. Але не тебе, Саша, не хвилюйся, а пальто.
Слава Богу.
Ти знаєш, дуже багато така проблема є в пальто, яких не натуральна тканина, синтетична, з поліестеру.
Угу.
З'являються ось такі ковтунці.
Угу.
Як з ними боротися? Можна, звичайно, купити таку спеціальну машиночку, але це дорого, і де її шукати зранку.
Так.
Да? Тому я пропоную використовувати звичайну бритву.
Давай я так зроблю.
Можна так.
Оп, я вдягнув.
Давай. І дивись, як ми це робимо. Ось так голимо ковтинці.
А піна не потрібна для гоління?
Ні, Сашенька, це тільки тобі потрібна піна.
Ні, це не той варіант.
Так, дивись.
Так.
І ми голимо, голимо, ось так. Бачиш, і ковтунці.
А тканина не псується?
Ні-ні-ні, ми тільки на верхньому шарі зрізаємо ось такі маленькі ковтунці. Дивись, скільки я наголила. От бачиш?
Клас.
А так по ввечері сісти, включити собі, вимкнути собі серіальчик, і можна так, не що собі, всій сім'ї поголити пальто. Ось так.
Я можу сказати, що я про цей лайфхак знаю, я його використовував ще в гуртожитку, як коли був студентом, були светрики, які треба було поголити, щоб вони виглядали пристойно.
Бачиш, Саш? Дуже просто.
Клас! Але тут є один нюанс. Так, ця бритва має бути дуже гострою. Правильно?
Да, краще, щоб це була нова бритва. Але якщо немає, я можу поцупити у чоловіка.
Угу.
Я маю надію, що він нас не бачить.
Ні, не робіть так, в жодному разі не робіть ніколи.
<laughs>
Отже, третій лайфхак, звичайна бритва, щоб позбавитись від ковтунців, і він теж реально працює.
Так. Працюємо.
Далі.
Тепер в професійній хімчистці оброблюють обов'язково 100 градусів парою.
Угу.
А що робити в домашніх умовах? Для четвертого лайфхаку нам знадобиться звичайна праска.
Так.
Ми не тільки оброблюємо парою і дезінфікуємо тканину, тому що вона лежала 3 місяці, ми ще і розрівнюємо наше пальто. Тож, я ось так проходжуся парою, ось так по всій поверхні, ось так, бачиш? Ось так. І воно і дезінфікує, і ось так, о, бачиш, і розрівнюється.
Так. Так.
Бачиш, і воно таке.
О, пішов пар, якраз те, що треба.
О, пішла пара, пішла пара, ось так. І ми це можемо зробити по всій поверхні пальто.
Ага.
О, дивися гарно, майже як професійні хімчистці, але недорого, безкоштовно.
Клас.
Ось так, ось так.
Практично безкоштовно. Клас!
Бачиш?
Тобто четвертий лайфхак, звичайна пара з вашої праски теж 100% працює і не тільки на ваших пальто. Далі.
Наступний лайфхак. Ти знаєш, дуже багато людей носять пальто просто на легкий одяг, наприклад, на футболку. І залишається запах від поту.
Угу. Угу.
Що з ним робити? І для п'ятого лайфхаку мені знадобиться ось така суміш. Це така суміш розчину аміаку та води 50 на 50. Тут треба дуже бути обережним, тому що аміак, він, знаєш, такий сам, він сильно тхне.
Він дуже сильно тхне.
Але якщо ми його розбавимо ось так 50 на 50 з водою, одна ложка аміаку, одна ложка води, ось так.
Ага.
І тоді і запах не буде дуже сильний, і ми приберемо запах поту, тому що аміак дуже гарно сам засмоктує запахи, він їх нейтралізує.
Ага. А потім ще я знаю, що він, в принципі, якщо його розводити з водою, дуже гарно вивітрюється.
Ось так. Ось так.
Тобто ми отак почистили його.
Так. Почистили і залишили, хай воно провітрюється. Можна вивісити на балкон.
Краще на балконі.
Так, так.
Краще на балконі. Так. І від неприємного запаху, будь-якого неприємного запаху, можна точно позбавитись.
Ось так. Так, Саш.
Дякуємо тобі, Таміла. 5 лайфхаків від Таміли Чехович, які безкоштовно, які 100% працюють з тобою.
Безкоштовних, Саша, безкоштовних.
Наш верхній одяг буде виглядати завжди, як з голки. Дякуємо, Таміла.
Дякую, Саша.